Скоріш за все, не ми обираємо, що замовити. Вибір уже зробили за нас. А чи помічали ви, що в McDonald's гарячі напої коштують дорожче, ніж холодні? McDonald's контролює навіть те, як ми їмо. Він запустив свої щупальця не тільки в дорослих, а й в дітей. Hey everyone! У цьому відео ми об'єднаємо хороше з корисним. Ну, правда, не зовсім корисним, тому що вивчатимемо англійські слова та фрази за допомогою історії успіху найвідомішого фастфуду світу McDonald's. Тож дивіться далі, якщо хочете дізнатись, якими хитрощами нас змушують купувати більше, а їсти швидше. Однак важливе warning, тобто застереження. Так як ми цілих 7 хвилин будемо говорити про McDonald's, є велика ймовірність, що після відео вам захочеться піти туди або ж замовити додому Big Mac меню. Я, до речі, це вже зробила. Secret number one. Почнемо з того, що таке взагалі McDonald's. Перші слова, які спадають на думку, це, звичайно ж, фастфуд. Усе легко, бо фраза походить з англійської. А також можна сказати self-service restaurant, тобто заклад самообслуговування, де ви самі обираєте, що та скільки їсти. Та чи так це насправді? А чи знали ви, що не ви обираєте, що замовити в McDonald's? А хто ж тоді?
What?
Щоб розібратись, порівняємо меню McDonald's та меню Fine Dining Restaurant, тобто вишуканого ресторану Fast Food vs Fine Dining.
Compare a fast food menu to a fine dining restaurant menu. The restaurant menu is simple, but the fast food menu is a noisy mess.
У той час, як меню ресторану Simple, тобто просте, меню McDonald's – це noisy mess, тобто буквальний переклад як шумний безлад, одним словом, хаос. У такому меню можна просто загубитись, тому ми замовляємо те, що має найбільшу та найяскравішу картинку. Тож, скоріш за все, не ми обираємо, що замовити, вибір уже зробили за нас.
I'll have the Big Mac, please.
Але це ще не всі підступні секрети меню McDonald's. Які ж ще хитрощі можна помітити в меню? Зверніть увагу, що картинки в меню великі, а ціни маленькі. The pictures are big, but the prices are small. Як думаєте, де розташовані найдорожчі позиції? Ліворуч, тому що ми читаємо зліва направо, а отже, це перше, що приверне нашу увагу.
The pictures are big, but the prices are small. They keep your attention on the items that cost more by showing these really big on the left side, where you start reading.
Чи працює ця стратегія? Схоже, що так, тому що американці в рік витрачають 1200 доларів в McDonald's. Цікаво, ця сума серед українців більша чи менша? Secret number two. Спочатку McDonald's мав славу сидячого ресторану, тобто sit-down restaurant. Як же з нього зробили саме фастфуд?
Here you are.
What's this?
Your food.
No. I just ordered.
And now it's here.
Мені було важко в це повірити, але McDonald's контролює навіть те, як ми їмо. Ці маркетингові технології ввели ще засновники McDonald's в 1950-х. То які ж секрети виробництва вони напридумували за наступні десятиліття роботи?
Fixed and angled seating so the customer would sit over their food, promoting them to eat faster.
Fix – установили або поставили у даному контексті стільці, а angle – кут, той самий angle, який ми вивчали у школі на геометрії. Тобто McDonald's виправив кут своїх стільців так, щоб люди сиділи над їх їжею. Sit over their food. McDonald's нагадує дуже гостинну housewife, домогосподиню, яка хоче, щоб її гості пошвидше б уже пішли додому та не засиджувались.
And giving their customers branded cone-shaped cups, forcing them to hold their drink whilst eating, which would speed up the eating process.
Speed up the eating process – те ж саме, що eat faster, тобто вас буквально заставляли швидше їсти завдяки чашкам із напоями у формі конуса – cone-shaped cups, які незручно тримати. Однак для McDonald's і цього недостатньо, тож він запустив свої щупальця не тільки в дорослих, а й в дітей. Далі зможете дізнатись, яким чином. Secret number 3. Спробуйте здогадатись переклад, як звучить одне з головних правил маркетингу McDonald's. Love her child and she will love you. Це одна з істин цього фастфуду. Полюби її дитину, і вона, тобто мама, полюбить тебе. Якщо у вас є діти, ви вже могли б здогадатись, про що йде мова. Та тим не менш, давайте розберемось у цьому глибше. Let's dive in. Система McDonald's направлена на роботу з дітьми через кожну маленьку деталь.
Special playgrounds with slides, children's menus and toys, birthday parties at loyal prices.
Slides – це гірка. Скоріш за все, ви точно хоч раз переїжджали повз закручених гірок McDonald's. Birthday party at loyal prices. Вечірки з нагоди дня народження з loyal prices, тобто лояльними цінами. Не можу сказати, наскільки вони лояльні, все ж таки дуже давно не святкувала день народження в McDonald's. Цікаво, чи це можна робити тільки в дитинстві?
It's a good time for being a kid. Pass around a smile or two. At McDonald's.
Дитяче меню та іграшки Children's Menus and Toys. Ось це точно біль усіх батьків. Як правило, іграшки випускаються у серіях або ж лінійках. Тож, якщо дитині сподобалась одна іграшка, скоріш за все вона захоче зібрати усю колекцію і буде тягти батьків у McDonald's. Так ми отримали відповідь на питання, як McDonald's через дітей впливає на батьків. А ось відповіді на питання, скільки зарплат знадобиться на ці іграшки, у нас, на жаль, немає. Ось цей дідусь з Пенсільванії колекціонує усе пов'язане з McDonald's. Це займає 9 кімнат його будинку. Також у нього більше тисячі різних стаканчиків з McDonald's. Якщо 60-річний чоловік не може втриматись і купив усе, то що можна сказати про дітей?
I have glasses, I have Happy Meal toys, Happy Meal displays, equipment, lapel pins.
Secret number 4. Очевидно, що McDonald's найбільше заробляє на їжі. Це на бургерах, картоплі фрі і Happy Meal. Однак і напої приносять фастфуду немалий прибуток. Хочете дізнатися, як саме? Спочатку розберемось, у чому різниця hot drinks and soft drinks. Hot drinks – це кава та чай, а soft drinks – це Coca-Cola, Fanta, Sprite. Тобто hot drinks – гарячі напої, а soft drinks – холодні. А чи помічали ви, що в McDonald's гарячі напої коштують дорожче, ніж холодні? Наприклад, капучино коштує дорожче, ніж Кока-Кола. Яка ж цьому причина?
The visitor drinks tea and coffee much longer, and this is extra time, which McDonald's also learned to value and use correctly.
Отже, відвідувачі п'ють гарячі напої довше, ніж холодні, і відповідно тому вони дорожче. Тому що корпорація Learn to Value the Time навчилась цінувати час, бо час – це гроші, time is money. Тож ті, хто заходять в McDonald's тільки на каву і думають, що так компанія не зможе на них нажитися, вони помиляються. До того ж, холодні напої розганяють або стимулюють апетит. Stimulates the appetite. А якщо вони ще й газовані, ще й з льодом. Можливо, ви помічали, що, наприклад, звичайна Кока-Кола в пляшці з магазину відрізняється від тої, яку ми отримуємо в паперовому стаканчику в McDonald's. У McDonald's для цього спеціальна технологія. Вони зберігають колу в алюмінієвих резервуарах. Це тримає напій ідеально газованим та завжди холодним. До речі, подумаємо логічно. Let's think logically. Якщо холодні напої розганяють апетит, тоді McDonald's вигідно додавати холодні напої до комбо-меню, які ніби дешевше, ніж замовити все окремо. Бо людина вип'є соду, розжене апетит та захоче замовити щось ще. Звідси і такі величезні прибутки фастфуду. Secret number 5. Чи погоджуєтесь ви, що відвідувачі в McDonald's діляться на два типи? Перші – ті, хто завжди замовляє одне й те саме. Я, до речі, належу до них. Приходжу і вже завчасно знаю, що замовлю Біг Мак. А є ті, хто постійно замовляє щось нове.
It's not going to work.
Well, we can just give it a try.
Why is it that you always get to look cool, smooth and winning?
Для другої групи важливий novelty effect – ефект новизни. Для таких у McDonald's вводять нові позиції у меню. Пам'ятаєте, в українському McDonald's були, наприклад, тижні грузинської кухні або грецької кухні. А в Америці були колаборації з корейським гуртом BTS та американським репером Тревісом Скоттом. Таким чином, McDonald's додає щось нове для тих, хто любить novelty effect, а для тих, хто любить класику, не прибирають з меню Big Mac, картоплю і все, що за роки вже полюбилось відвідувачам.
Secret number 6. Наступний секрет дуже простий, і його виконання займає всього декілька секунд, але він приносить McDonald's додаткові 28 мільйонів доларів кожен рік.
It is simple, but very, very effective. They're going to ask you, do you want fries with it? Or they would ask you, do you want to make it a combo?
І правда, такі прості два питання, які кожен з нас чув. Перше – це чи бажаєте додати картоплю до замовлення? А друге, чи бажаєте зробити це меню? Тобто, do you want to make it a combo? Це не така вже й складна уловка. Навіть у дорогих ресторанах, як ми вже вивчили fine dining restaurant, запитують, чи бажаєте десерт. Do you want a dessert?
Does anyone want dessert?
Ugh, I couldn't eat another bite.
Або в coffee shop вас можуть запитати, чи бажаєте ви замовити разом з кавою тістечко, круасан, печиво і так далі. Чому ж часто ми погоджуємось на ці пропозиції, інколи навіть не помічаючи цього? Тому що ми хочемо додати до замовлення те, що покращує або доповнює замовлену страву чи напій, тобто complement the item. Secret number 7. Спробуйте згадати, коли ви в останній раз прямо таки планували похід в McDonald's. Справа в тому, що це один з секретів фастфуду. Більше 70% людей, які відвідують McDonald's, роблять це спонтанно, spontaneously, або without planning, без планування. Звичайно, McDonald's важко не пройти повз, особливо коли відчуваєш цей запах, як готується всередині бургер та картопля фрі. Пам'ятаєте, раніше в відео ми говорили, що один з секретів успіху фастфуду – це величезні картинки соковитої їжі. Вони також розміщують їх на вивісках signs, щоб ми зголодніли і точно не пройшли повз ресторану. Однак і це не найголовніше. Чи помічали ви, що McDonald's по місту розташовані не просто так?
All establishments are located only in very crowded places, where there is a large concentration of walking people.
Crowd – це натовп. Відповідно, crowded places – людні місця, переповнені місця. Та найважче слово тут не crowded, а establishment. Це слово має багато значень, наприклад, заснування, організація, установа. Звичайно, дивно казати «установа McDonald's». Хоча, може, хтось настільки серйозно ставиться до їжі в McDonald's, що й установою може це назвати. Та якщо серйозно, то в цьому значенні establishment означає заклад. Тобто заклади McDonald's розташовані тільки в людних місцях. Отже, найчастіше McDonald's розташовані near large universities, біля великих університетів, at the exit of metro stations, виходів з метро, at the crossroads of the large roads, на перехрестях великих доріг, near entertainment centers, біля розважальних центрів. Можете згадати McDonald's у своєму місті? Скоріш за все, вони розташовані біля одного з перерахованих місць. Щодо Києва, можу гарантувати, що це правда, бо я знаю їх розташування на пам'ять. Також це місця, які створюють memories, тобто спогади. Наприклад, near large universities. Після пар ви могли йти з одногрупниками пообідати в McDonald's. Спогад прив'язаний до цього закладу, тож можна сказати, що McDonald's created a memory, тобто створив спогад.
Можете поділитись в коментарях своїми спогадами та взагалі ставленням до McDonald'sу, особливо після почутого. Можна як українською, так і англійською. Також ставте лайк, якщо хочете продовження цього відео, бо в McDonald'sу ще дуже багато секретів. Thank you for watching and see you next time.